Середина жовтня. Хочу вам показати, як не потрібно залишати кущики лаванди зимувати. Я залишила собі ці кущі для дозрівання насіння, але так як у нас дощі, нічого не дозріло, потрібно буде зрізати. Готуємо кущик до зимування. Ще не пізно. Не потрібно його залишати без зачіски на зиму, того що сніг і дощ розвалять його і він не буде мати гарної форми. Звичайно, це не є критично, тому що весною його можна реанімувати. Але давайте до такого дотримуватись не будемо. Тож ми його гарно підстрижемо, щоб він перезимував у гарному вигляді зиму. Я верхушки зрізаю ножницями для того, щоб я собі зробила живці. Бачите, ось такий гарний є живець. Тепер беремо кущоріз і доводимо до фінішної зачіски наш кущик. Ось у такому стані наш кущик має входити в зиму. Його вже, бачите, він вже міцна, гарна шапочка, його вже не розвалить ні сніг, ні дощ. А весною знову собі підстрижете. Запам'ятайте, щоб гарні, щоб кущики були ось такої гарної пишної форми, лаванду потрібно стригти весною, літом після цвітіння і на зиму осінню. І тоді будете мати гарні, пишні, шикарні кущі.